Я не могла повірити у ефективність поглиначу вологи, поки не побачила ось це. Цей контейнер у моїй ванні стояв 5 тижнів. За цей час він повністю набрався водою, і вікно цей час лишалось сухим, бо до цього на ньому завжди була вода. Не обійшлося і без експерименту у спальні. Я взяла лише один поглинач на одне підвіконня. Як бачите, воно сухе, а в контейнері уже набирається вода. А це підвіконня, на якому немає поглинача. Стоїть вода, утворюється цвіль, і в результаті цвіте відкос. А це не тільки негарно, а й шкідливо для здоров'я. У ХімОпт знають, чим рятувати поцвілі поверхні, тому мені порекомендували засіб Саво, який швидко та ефективно рятує будинок від плісняви. Я розпилюю засіб, проходжу по поверхні вологою губкою. Пліснява зникає без зайвих зусиль. І щоб надалі не мати таких проблем, розставляю поглинач вологи та запаху IRGE на кожному підвіконні у домі. Дуже важливо зняти лише фольгу, а цю білу тканину лишити, тоді поглинач буде виконувати свою функцію. Користуйтесь поглиначами вологи, адже проблему легше попередити, як її вирішити.